Всім привіт! Сьогодні поговоримо про їжу. Ну, здавалося б, що може бути простішим? Але ж ні, ця тема чомусь неймовірно заплутана. Спробуємо сьогодні розібратися, як перетворити харчування з джерела постійного стресу на джерело енергії та, звісно ж, здоров'я.
Їжа – це ж, ну, наша базова потреба. Тоді чому? Чому поради щодо харчування так часто суперечать одна одній? Кето, палео, інтервальне голодування. Та від усіх цих назв просто голова йде обертом. Давайте сьогодні спробуємо розставити все по своїх місцях і спиратимемось ми на прості, науково обґрунтовані принципи.
Отже, почнемо з азів. Щоб зрозуміти, як правильно заправляти своє тіло, треба ж спершу глянути на його двигун, правда? А наш двигун – це травна система. Це ж просто дивовижний механізм. Уявіть, її головне завдання – розщепити все, що ми з'їли, на найдрібніші компоненти і перетворити їх на чисту енергію для життя.
І це, власне, підводить нас до ключової думки. Їжа – це не просто якесь там задоволення чи звичка. Ні, це в першу чергу паливо. І від його якості залежить робота абсолютно всього організму.
І ось тут на сцену виходить таке важливе поняття, як раціональне харчування. І це, знаєте, зовсім не про жорсткі дієти. Це про розумний, а головне – індивідуальний підхід. Тобто це така система, яка забезпечує організм усім необхідним, але з урахуванням унікальних потреб кожної окремої людини.
Так, з теорією, здається, розібралися. Але як же все це застосувати на практиці? От зараз і перейдемо до конкретного плану, який допоможе все це структурувати.
Дивіться, в основі всього лежать чотири, ну, дуже прості принципи. Перший – це енергетичний баланс, тобто їмо стільки, скільки витрачаємо. Все логічно. Другий – баланс поживних речовин. Білки, жири, вуглеводи мають бути в гармонії. Третій – помірність. Тут теж все зрозуміло. Обмежуємо цукор та різні там оброблені продукти. Ну і четвертий – різноманітність. Варто їсти, так би мовити, веселку з продуктів, адже жоден з них не є якимось універсальним суперфудом. А ось погляньте, як це все виглядає на практиці. Це так звана тарілка здорового харчування. І це, чесно кажучи, геніально простий інструмент. Дивіться, половина тарілки – це овочі та фрукти, чверть – цільнозернові продукти. І ще одна чверть – білки. І все, жодних вам складних підрахунків. Просто візуальний спосіб контролювати баланс кожного разу, коли сідаємо їсти.
Здавалося б, все так просто і логічно. Але ж чому тоді ми постійно чуємо про якісь нові модні дієти, про всілякі харчові міфи? Ну, ми розбиратися, що з усього цього правда, а що може бути, ну, відверто небезпечним.
І ось тут, власне, і є ключова проблема. Більшість цих популярних дієт побудовані на якихось екстремальних обмеженнях. Так, вони можуть дати швидкий, тимчасовий результат на вагах, але у довгостроковій перспективі вони просто виснажують організм. І, як правило, все закінчується тим, що втрачена вага повертається ще й інколи з друзями.
От візьмемо кілька прикладів. Скажімо, низьковуглеводна дієта. Що відбувається? Виключаючи цілі групи продуктів, є ризик отримати серйозний дефіцит важливих вітамінів та мінералів. А що казати про тривале голодування? Це ж просто шалений і дуже небезпечний стрес для організму, який зі здоровим способом життя не має абсолютно нічого спільного. А тепер давайте розвінчаємо кілька популярних міфів. Отже, міф номер один, мабуть, найпоширеніший – вуглеводи – це зло. Насправді ж, цільнозернові вуглеводи – це головне джерело енергії для нашого мозку і м'язів. Проблема ж не в самій картоплі чи макаронах, а, скажімо, в жирних соусах до них і, звичайно, в гігантських порціях. Добре, наступний міф про жири. Мовляв, їх треба уникати за будь-яку ціну. Це величезна помилка. Жири нам життєво необхідні, хоча б для засвоєння вітамінів та виробництва гормонів. Ключове тут розрізняти. Є корисні, ненасичені жири, це, наприклад, оливкова олія, авокадо, горіхи. А є шкідливі трансжири, яких повно в обробленій їжі. От їх і варто уникати. Знаєте, правильно обирати продукти – це тільки половина справи. Не менш, а може й більш важливою є їхня безпека. І це стосується не лише нашої повсякденної кухні, а й, як ми зараз побачимо, ситуацій набагато екстремальніших. І тут є чотири прості, але просто критично важливі правила. Перше – мити руки, продукти, кухонне приладдя. Друге – розділяти. Сире м'ясо та рибу тримаємо окремо від готових страв. Третє – нагрівати. Готуємо їжу до правильної температури, щоб вбити бактерії. І четверте – охолоджувати. Не залишаємо готову їжу надовго при кімнатній температурі. Дотримання цих кроків – це найкраща профілактика харчових отруєнь. Це все основи для нашого звичайного спокійного життя. Але ж світ не завжди стабільний. І коли звичні умови раптом зникають, коли доступ до свіжої їжі стає обмеженим, от тоді знання про харчування та безпеку продуктів перетворюються на життєво важливу навичку виживання. У кризових ситуаціях правила гри, звісно, трохи змінюються. Головна мета тут – отримати максимум поживних речовин з того, що є під рукою. Основою раціону стають цільнозернові крупи, консервовані бобові, будь-які доступні овочі та фрукти. Ну і, звичайно, чиста питна вода – це абсолютний беззаперечний пріоритет. Давайте подивимось на два різні підходи до підготовки. Зліва ми бачимо стратегічний запас на тривалий час. Це крупи, консерви, мед. А от справа – це вже компактний набір для тривожної валізки на перші пару днів. Тобто висококалорійні продукти, які не потребують готування. І ще раз, про найважливіше – про воду. Треба пам'ятати, без їжі людина може прожити тижні, а от без води – лише лічені дні. Якщо є хоч найменші сумніви в якості води, найпростіший і найнадійніший спосіб її знезаразити – це кип'ятіння. десять хвилин кип'ятіння буквально можуть врятувати життя.
Отже, виходить, що розумне харчування – це така собі комплексна стратегія. Це одночасно і турбота про тіло щодня, і підготовка до непередбачуваного майбутнього. Це те, що дає сили не лише досягати цілей, а й долати виклики. Тож, мабуть, головне питання, над яким варто замислитись, звучить так: чи отримує наше тіло достатньо палива? Палива на завтра і на випадок будь-яких несподіванок.